Відкладати треба. Треба, тому що в житті бувають різні ситуації. Були у нас там ситуації, коли потрібні були гроші на якісь непередбачувані, да, проблеми. І от я б відклала тисяч сто доларів, але поки немає такої можливості.
Нема можливості фінансувати.
Да, нема можливості. Мій чоловік також е, на мене дивився так, як ти зараз на мене дивишся. Але зараз він кураж також вийшов, <laughs> як я. Ми разом зараз. Ну, дивись, на що боятися? Я живу на там, зйом, в зйомній квартирі. Я не переживаю, що я залишусь на вулиці. Навіть якщо в мене буде грошей, мене хтось приютить, я уверена, з дітьми. Ну, я тобі чесно кажу, прям от поганий розклад якийсь дивимось, да?
Угу.
У нас є одна машина в сім'ї. Плануємо, можливо, ось другу взяти. Е, бізнес, от найбільше нелогічне – це мій бізнес, тому що я вклала туди дуже багато грошей. Ну, це не окей, якщо ти робиш бізнес для грошей. Він довго буде відбиватися. Але це для мене як купити сумку чи машину. От я дуже хочу Майбах, Мерседес. От для... Я дивлюсь на неї і думаю, це Майбах, Мерседес. Я кайфую. Все. Ну, я буду відкладати. Можливо, до наступного інтерв'ю вже тисяч п'ятдесят точно може відкладу.
Як мінімум п'ять.
Ну, Вась, п'ять я тобі ще за два дня. Чик-чик-чик. <laughs>